Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Держава підсумками» говоритимемо про актуальні питання сьогодення для нашого регіону, регіону Житомирщини. Гостем студії є голова обласної державної адміністрації Сидір Васильович Кізін. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сидоре Васильовичу, під час Майдану люди багато говорили про свободу, про реалізацію самих себе і, звичайно, про люстрацію. Адже в цьому вони вбачали саме основним із чинником, що вони не можуть себе зреалізувати, не можуть висловити свою, донести до влади свою позицію. Питання люстрації для вас, що це? І як ви її використовуєте в кадрових політиці?
Хочу нагадати, що ще в 2009 році, коли про це пошепки тільки говорили, ми з колегами-юристами заснували громадську організацію, яка так і називалась «Люстрація». І багато що вдалося зробити тоді ще, під час якраз панування режиму Януковича. І я пам'ятаю, ще зовсім недавно ми казали, що якою б темною не була ніч, але вона найтемніша якраз перед світанком. Все-таки вдалося позбавитися цього зашморгу на шиї народу режиму Януковича. І зараз нова влада, нові підходи зовсім інші. Прийшли ми, ті люди, які не тільки на Майдані, а й до того весь час боролися з режимом. І, звичайно, ми зацікавлені в тому, щоб повернути якомога швидше довіру до влади, довіру громадян до влади, що вдалося вже зробити. На рівні районних адміністрацій область побачила нових людей. Прийшли люди незаплямовані, які не були помічені ні в яких схемах, ні в якійсь співпраці з режимом Януковича. Ми діяли тут за такими принципами, що людина повинна бути професіонал, але ще важливіше, ніж це, це те, щоб була довіра у людей. Були, звичайно, певні у нас і помилки, але разом з громадами ми на місцях виправляли ці ситуації. Зараз, уже обертаючись назад, можна сказати, що багато чого вдалося зробити. Разом з тим, трошки вже, на мій погляд, якось градус спав і трохи забули люди про люстрацію. І дуже багато чиновників зараз Причаїлись, і от уже 4 місяці майже нова влада, а вони ще досі сидять, знаєте, тримаються за ті посади, як вож за кожуха, і не можна їх звідти виколупати. То хочу сказати тим чиновникам, а у нас є такі приклади, навіть в обласній державній адміністрації. Один із чиновників, не хочу зараз тут називати, 4 місяці ховається від нової влади по лікарняних.
Тобто хворіють, тиск
Хворіє, вийшов на роботу на один день і знову захворів. Ми зараз, до речі, я вже доручив департаменту охорони здоров'я прискіпливо подивитися, що це за лікарняні. Якщо людина 4 місяці хворіє, а всі бачать, що вона далі дистанційно намагається керувати тим державним органом, де вона є, ну, то, може, питання є до того, хто там йому лікарняний видає. Власне, тому я зараз з такою ініціативою звернувся до громади, щоб поновити роботу люстраційного комітету. І для того, щоб ми, по-перше, нові призначення проводили через громадське обговорення, а по-друге, ті люди, які до сих пір ще причаїлися і сидять, чекають.
і чекають на випередження.
А знаєте, вони ж чекають реваншу насправді. Ось, якщо ви помітили, після виборів президента в деяких засобах масової інформації, в інтернеті почали з'являтися публікації, що ось скоро Кізіна не буде, скоро ця влада відійде. І, власне, я не здивуюсь, якщо з'ясується, що проплачують ті всі публікації, проплачують ті всі акції, деякі невдоволення головою обласної адміністрації, проплачують якраз от ті люди із колишніх, які до цього часу сидять там і ховаються від нас по лікарняних. Тому що, ну, доходить різна інформація.
Ну, вони не тільки від вас ховаються, вони ховаються і від громади.
Від громади ховаються,
По суті ж, робота 4 місяці паралізована управління.
але яким чином люди діють? Вони знаходять невдоволених десь в громаді і будь-який привід для того, щоб сказати, що ось громада незадоволена там, керівництвом обласної державної адміністрації, використовуються, а самі в кулуарах розповсюджують чутки, що, ну, ця влада зараз відійде, а ми все спокійно, всі старі схеми, які були, всі і далі будуть працювати, ті прийшли і пішли, а ми скоро повернемося. Так от я хочу звернутися до цих людей, які вважають, що в країні можна повернути все назад. Так не буде. Ми до вас доберемося, до кожного. І ці зміни, які в країні є, вони вже незворотні.
Чого б нам це не вартувало, яких би нам зараз, що б нам зараз не закидали, які б зараз не проплачували акції проти нової влади, які б зараз публікації в інтернеті не ініціювали, ми від свого не відступимо. Ми сюди прийшли як команда людей, які пройшли Майдан, пройшли довгі роки боротьби з режимом. У нас рука не здригнеться довести все до логічного завершення і все-таки ті реформи, на які чекає країна, провести сьогодні.
Те, про що ви говорите, про ті часи, які непевні сьогодні переживає Житомирщина і вся держава в цілому, в такій ситуації важко говорити про чесність, про якусь майбуття, тому що ми не знаємо, що буде сьогодні. Але попри те, мало говориться про економіку. Хотілося б зацепити питання економічні і, наприклад, далеко не популістські. Скажімо, про Житомирський аеропорт. І писали, і говорили, і роками, як правило, це питання піднімається на хвилі перед виборами. Зараз ми якби не переживаємо передвиборний процес, але попри те, що ви можете сказати про роботу цього об'єкта, чи буде він працювати все-таки, і чи побачать житомиряни найближчим часом перший рейс?
Я хочу сказати, що, знаєте, в економіці, насправді, як і в історії, дуже багато залежить від персоналій. От сьогодні, між іншим, повертаючись до тієї теми прозорості і відкритості нової влади, сьогодні я представляв громадськості нашого кандидата на посаду керівника департаменту промисловості, розвитку інфраструктури і туризму Олександр Красноштан. Молода людина, але вже має серйозні здобутки. Він кандидат наук технічних, закінчив Вінницький політехнічний університет, сам працював в напрямку розвитку інфраструктури. Ну, добився серйозних, має серйозні досягнення.
Результатів наукових своїх і технічних.
Власне, він як практик. Він працював заступником керівника Національного агентства Євро-2012. І, власне, якраз відповідав за інфраструктурні проекти. Сьогодні він перед громадськістю виступав і розповів. Був радником міністра інфраструктури, віце-прем'єр-міністра з розвитку інфраструктури. Має ранг державного службовця, як у мене, голови обласної державної адміністрації. Ми сьогодні його запросили в область, щоб він показав нам якісь нові підходи. А в нього дійсно серйозне бачення. Він ще не призначений на посаду, він поки працює моїм радником на громадських засадах, безкоштовно допомагаючи, але вже ми маємо певні здобутки.
Що це за здобутки?
Ну, наприклад, по дорозі Київ-Чоп уже на постійній основі стрижуть траву. Перехід у Глибочиці, де десятки загиблих уже через те,
Тобто врегульовано цей перехід світлофорним знаком?
уже поставлено освітлення, сигналізуючи зроблено вогні, ну, тобто він повністю зроблений по стандартам, таким, як повинно бути до таких переходів. Тобто людина ще до того, як вступила на посаду, вже багато робить. Власне, і так само і в бізнесі. От ви сказали про якісь такі інфраструктурні проекти. Що Житомирщина важлива в плані територіального розташування. Ми дійсно, з точки зору логістики, з точки зору транспортної інфраструктури, дуже перспективна область. Скажімо, зараз у нас є всі шанси відновити роботу Житомирського аеропорту. Є приватний інвестор Олександр Янчук, компанія Ян Ейр, яка нещодавно зайшла в область, але вже є конкретні результати. Ну, і ви знаєте, ми зустрічалися з цим інвестором. Я 3 зустрічі провів, вирішуючи в індивідуальному порядку його персональну справу як інвестора. На самому вході в область йому зразу намагалися підрізати крила, і хто? Наша податкова міліція. Придбавши 2 літаки, які, ну, тобто внісши колосальну інвестицію в країну, податкова міліція відразу нарахувала інвестору ПДВ кілька десятків мільйонів гривень. Таким чином, ще до початку роботи вже фактично закрила всі перспективи і почала роботу по стягненню цих коштів. Обшуки проводилися і так далі. Тобто я запросив до себе представників податкових органів, запросив до себе представників прокуратури. І ми ось провели таку дискусію. Ну, що з'ясувалося? З'ясувалося, що вони працюють за тією схемою, як і всі перевізники в країні. Тобто літаки заводяться, не купуються зразу за кошти, бо це сотні мільйонів доларів вартує літак. Вони взяли літак в лізинг, так як і всі авіакомпанії України. Але чомусь на території України така операція з іншими авіакомпаніями не обкладається ПДВ. А у випадку в Житомирі наші податкові органи вирішили бути оригінальними і пред'явили їм на величезну суму астрономічну вимогу.
Сидоре Васильовичу, чи повинні нести за такі неправомірні дії керівники окремих підрозділів відповідальність?
Ну, зараз разом з прокуратурою, після наполегливих таких от кількох зустрічей, робочих груп, ситуація вирівнюється і є всі перспективи, що інвестор все-таки зайде. Він уже заходить.
Сьогодні Ян Ейр зареєструвала уже перший літак. А ви знаєте, що з першої реєстрації транспортного засобу йде в органи місцевого самоврядування платіж. Так ось близько 500 тисяч гривень вже місто Житомир отримало від реєстрації першого літака Боїнга компанії Ян Ейр. Тобто уже пішов соціальний ефект. Обласна державна адміністрація на минулому тижні на робочій групі із земельних питань дозволила компанії розробляти проєкт відведення землі десь близько 50 гектарів для обслуговування злітно-посадкової смуги. Більш того, компанія Ян Ейр готова за свій кошт профінансувати продовження цієї смуги, що дасть змогу більші літаки з більшими можливостями приймати в місті Житомирі. Таким чином, у нас є всі перспективи уже незабаром. Я думаю, що якщо все буде розвиватися так, як потрібно, а ми максимальний режим сприяння інвестору робимо, то у нас вже до кінця року запрацює аеропорт. А це нові робочі місця. Інвестор вже фактично відремонтував приміщення Житомирського аеровокзалу. Тобто ми будемо мати інвестиції в будівельну галузь, ми будемо мати робочі місця, які будуть сплачувати податки до місцевого бюджету. І будемо супутні галузі розвивати. Це логістика, це транспорт, це перевезення. Все це в комплексі дає можливість економіці краю запрацювати.
В першу чергу, куди будуть направлені рейси, авіарейси? Це мається на увазі буде міжобласний, чи все-таки це будуть міжнародні, туристичні? Обговорювались такі питання?
Я думаю, що, звичайно, перевезення будуть і всередині країни, але, ну, наскільки мені відомо, що дуже важливо для перевізника мати міжнародні маршрути. І, власне, будь-який перевізник для себе ставить таку перспективу. Тому я сподіваюся, що у нас будуть і міжнародні рейси, і внутрішні рейси, тому що Житомир дуже вигідно розташований, недалеко від міста Києва. Вартість обслуговування авіакомпанії в аеропорту Житомир буде на порядок нижчою, ніж в аеропортах, перегружених аеропортах Києва. Тому ми зможемо отримати нижчу вартість квитка. І це говорить про те, що житомиряни, які будуть планувати якісь поїздки і по Україні, і за кордоном, зможуть отримати квитки за меншою вартістю. Так само мешканці сусідніх областей, яким ближче доїхати до Житомира, наприклад, ніж до Києва. Тому у нас є тут конкурентні переваги.
Якщо ми вже говоримо про авіапольоти, давайте тоді затронемо питання і все-таки комунального транспорту, яке особливо болить житомирянам. Я маю на увазі роботу Житомирського трамвайно-тролейбусного управління. Нещодавно обласною державною адміністрацією з міською владою розроблено нові проекти, нові концепції, нове бачення розвитку цієї галузі. Що це за бачення? Відкрийте трошки, я кажу, зашморг того для нашого глядача. Що ми нового побачимо і чи буде новий транспорт?
Насправді, що таке обласний центр? Так? І чому багато людей задає мені питання, чому обласна адміністрація і Сидір Кізін як голова адміністрації, як головний розпорядник коштів, вирішив з обласного бюджету направити 12 мільйонів гривень на допомогу місту на закупівлю тролейбусів. Дійсно, тяжка ситуація в країні, йде війна. Ми з таким з боєм вибивали кошти для батальйону територіальної оборони, для допомоги нашим десантникам на Сході, для закупівлі бронежилетів, іншої допомоги. І немала сума виділяється зараз в такий період на місто. Розкажу наше міркування, чому ми вирішили підставити плече місту і чому ми вирішили це зробити. Ну, по-перше, обласний центр Житомир – це все-таки столиця області, це візитна картка області. Те, як виглядає обласний центр, так судять і про область. Навіть з точки зору такої, здавалось би, інвестиційної привабливості області. От приїжджає інвестор, він хоче вкласти кошти, відкриття підприємства, відкриття заводу якогось. Він оцінює в тому числі і зовні, як це виглядає. Як виглядає Житомир зараз зовні, от, якщо подивитися очима, ну, на жаль, залишає бажати кращим. Головні артерії транспортні, центральні вулиці міста перевантажені транспортом. Перевантажені за рахунок того, що схеми маршрутів розподілені таким чином, що маршрутні таксі з пригорода йдуть через центральну частину міста. Вони дублюють маршрути громадського транспорту, дублюють тролейбуси. Зрозуміло, що якщо тролейбус старий, якщо в ньому ти не чуєш співрозмовника, коли їдеш, тому що якийсь грюкіт відбувається, коли туди заходить пилюка, коли він їде зі швидкістю менше 10 км за годину, і ти на невеликій відстані порівняно добираєшся довший час, він стає непривабливим. І люди платоспроможні не йдуть в тролейбуси, вони користуються маршрутним таксі.
Власне, в кінці року ми маємо проблему, що працівники трамвайно-тролейбусного управління приходять до нас, до обласної адміністрації, і просять виділити кошти, а кошти серйозні. Наприклад, десятки мільйонів гривень. Нещодавно у нас від 5 до 10 мільйонів гривень, а буває 15, буває і більше, під кінець року претензій до влади. І ми розуміємо, що це проблеми міста, і ніби ми могли область відвернутися від цього. Але люди йдуть до влади. Вони йдуть до обласної адміністрації і кажуть, виділіть нам кошти, погасіть нам борги по заробітній платі. А з чого ці борги виникли? Та з того, що платоспроможний пасажир не йде в тролейбус, то, що галузь працює фактично на пільговиків, і ці послуги на дуже низькому рівні. Всіх платоспроможних пасажирів, вони користуються маршрутними таксі, маршрутні таксі перегрузили центральні артерії, через це сповільнений рух, і, власне, через це люди не можуть ні вчасно добратися на роботу, ні користуватися сучасним транспортом. Тому ми вирішили так, не виділяти в кінці року кошти на проїдання, фактично на трамвайно-тролейбусне управління, на те, щоб знову ці кошти розійшлись, і на наступний рік ми знову мали фінансову дірку величезних масштабів. Ми вирішили виділити кошти для того, щоб дати місту заробити, щоб місто могло придбати, оновити парк тролейбусів, розгрузити центральні артерії, а тут також ми долучаємося до міста для того, щоб це не хаотично було, щоб ми ті маршрути, по яких може ходити найкращий, я вважаю, транспорт, найбільш екологічний, найбільш такий, що відповідає потребам пасажира, це електротранспорт, щоб ці маршрути не дублювалися маршрутними таксі, щоб маршрутні таксі забрати в ті десь важкодоступні райони, там, де дійсно ми не можемо охопити електротранспортом. Таким чином, ми вирішили виділити кошти, щоб місто придбало тролейбуси, розгрузило центральні артерії міста, щоб цей тролейбус швидше рухався. Таким чином, ми за той самий проміжок часу більшу кількість пасажирів доставимо до потрібного місця, і той самий пасажир швидше добереться. При цьому він буде їхати в комфортному тролейбусі, де працює кондиціонер, де тихо, де є шумоізоляція, звукоізоляція і де безпечно.
І безпечно.
І саме головне, вчасно, тому що є вимога, яка зараз повинна виконуватися вже, щоб цей транспорт йшов по графіку. І не тільки до хвилини, до секунди той тролейбус, щоб приходив на місце зупинки, щоб людина могла розрахувати, що вона о 8:20 біля свого дому вийшла на зупинку, о 8:21 вона сіла в тролейбус, і о 8:30 вона вже біля роботи.
Звичайно, багато економічних проєктів і в кадровій політиці, ви говорили вже сьогодні про це, не можна зробити без патріотизму. Патріотизм, він повинен виховуватись з маличку. На жаль, роками, скільки була незалежна Україна, але про патріотизм ми якби забували. Ми завжди думали, що збудуємо щось краще, забезпечимо матеріальне, соціальну сферу, але попри те ми не виховували патріотів. Вперше на Житомирщині цього року було відзначено День героїв. Вперше, і, на жаль, ми мусимо це констатувати, житомирські школярі і дошкільнята почули імена Олега Ольжича, Романа Шухевича, тому що на державному рівні ці імена почали вшановувати і відзначати. Зокрема, Роману Шухевичу в Житомирі планується встановити пам'ятну дошку. Де вибрано це місце і що ви можете розказати саме про цю постать, які найближчі будуть час зроблені заходи?
Ну, 30 червня, ви знаєте, що це така дата для українців, яка важлива. 30 червня народився Роман Шухевич. Це людина, яка віддала все своє життя і загинула за волю України. Саме він створив Українську повстанську армію. Ту УПА, якої до сих пір бояться вороги українського народу. Ту УПА, яку до сих пір згадують в Кремлі і яких перетрушує при цій абревіатурі. Власне, Роман Шухевич загинув, ви знаєте, аж уже у 50-х роках в бою з НКВД. Він був зі своїм народом і з повстанцями, які воювали ще довгий час після того, як закінчилась війна і як НКВД прийшло в кожну українську хату. Власне, колись Шарль де Голль, перший президент післявоєнної Франції, генерал, який пройшов бої, він говорив про українську повстанську армію такі слова, що якби Франція мала таку армію, як УПА, вона б ніколи так ганебно не здала своєї території німцям у 40-му році. Тому ми повинні пишатися нашими героями. Ми повинні розуміти, що є люди, які на весь світ прославили Україну. Адже ніде після окупації десятками років ніхто із народів світу не показав такої героїчної боротьби. Коли 10 років після завершення Другої світової війни українці вели війну безкомпромісно, безперспективно з точки зору перемоги. Вони знали, що всі вони загинуть. Але вони загинули, але розумієте, що через кілька поколінь Україна все-таки повстане як незалежна країна. І їхній подвиг – це якраз буде тим стимулом,
Прикладом.
прикладом, який нащадки перехоплять. І сьогодні ми от вдячні нащадки, ми це Ми віддаємо їм шану. Пройшло вже більше півстоліття з тих часів, коли останні постріли повстанців на Житомирщині відлунали. У неділю у селі Сушки Коростенського району ми будемо вшановувати пам'ять наших земляків, житомирян, які в 50-х роках ХХ століття боролися з НКВД. Це остання боївка Української повстанської армії, яка в 53-му, якщо я не помиляюсь, році дала бій військам НКВД на Коростенщині. Тому такі дати ми повинні вшановувати.
На жаль, час добігає нашого завершення зустрічі з вами в ефірі з глядачами, але попри те, в такі складні часи для України, і, зокрема, ми не є виключенням наш регіон, що б ви сказали нашим глядачам?
Я хочу побажати в першу чергу те, що кожен зараз українець, кожен житомирянин чого прагне. Ми прагнемо миру, але для цього нам потрібно перемогти. Перемогти того злого ворога, який вирішив повернутися на нашу землю, який вирішив нам принести рабство, принести несвободу, накинути нам знову свої пута. Я знаю, що от ми сьогодні говорили про українську повстанську армію. Я знаю, що якраз подвиги УПА, подвиги житомирян, які боролися в складі Української повстанської армії Поліської Січі, наших героїв-козаків, гетьмана Івана Виговського, який колись розбив 100-тисячне московське військо у бою під Конотопом, і герої нашої 95-ї бригади, яких уже 20 чоловік загинуло, захищаючи Україну. Власне, надихають нас на перемогу, надихають нас на те, що ми повинні відкинути ворога з нашої землі і будувати мирне, щасливе майбутнє. Щасливе майбутнє у складі вільних європейських народів. Ми підписали угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Ми ввійшли як рівний серед рівних в число розвинених європейських і світових держав. Тому я вірю, що вже незабаром ми побачимо нову країну, ми побачимо країну процвітаючу, країну вільних людей, країну з розвиненою економікою, країну з великим, високим рівнем достатку власних громадян.
Дякую вам за розмову, шановні глядачі. Гостем студії сьогодні був голова обласної державної адміністрації Сидір Васильович Кізін. Нехай прийдешні дні принесуть тільки радісні звістки. Миру усім і благих вістей. Побачимось.